Привіт! Компанія Blackview випустила лінійку бюджетних смартфонів, створивши для них окремий суббренд OSCAL. Наскільки це рішення було виправданим та що ж це за такі гаджети, розберемо у наших оглядах. І почнемо з найдоступнішої моделі лінійки OSCAL C20 Pro. Доступні смартфони часто купують дітям, оскільки в них гаджети зазвичай живуть не дуже довго або ж у якості додаткового смартфону. І тут виробникові варто віддати належне, адже незважаючи на невисоку вартість пристрою, над його дизайном добре попрацювали і виглядає він сучасно. До нас потрапила модель у такому приємному зеленому кольорі, та зовні вона виглядає дуже симпатично. На комплектації зупинятись не будемо, вона нічим не здивувала. А от знімну задню кришку у 2022 році бачити трохи неочікувано. Хвилинка ностальгії для тих, хто мав справу зі смартфонами ще понад 10 років тому, забезпечена. Ну а якщо ви не в курсі, навіщо це, то під кришкою розташовані роз'єми для сім-карток і картки пам'яті, а також знімний акумулятор. Дизайн блоку камер тут запозичено зрозуміло в кого, а сам він доволі суттєво випирає над поверхнею смартфону. Поверхня задньої кришки текстурована, завдяки чому смартфон дуже впевнено тримається в руці. На нижньому боці корпусу розташовано динамік, мікрофон і роз'єм microUSB для зарядки, а на верхньому 3,5 мм роз'єм для гарнітури. Праворуч розташували кнопку блокування-розблокування, вона ж виключення і включення, а також качельку гучності. Компоновка стандартна та зрозуміла. Дисплей смартфону має IPS-матрицю з діагоналю 6,08 дюйма, роздільною здатністю 1560 на 720 пікселів і доволі великими рамками навколо. Дисплей гарно відпрацьовує для своєї категорії, кольори яскраві та насичені, кути огляду широкі. У верхній частині екрану розташована 2-мегапіксельна камера. OSCAL C20 Pro отримав 8-ядровий процесор Unisoc SC9863A з тактовою частотою 1600 МГц та графічним чіпсетом PowerVR GE8322. На борту моделі 2 ГБ оперативної пам'яті і 32 ГБ фізичної. Вбудовану пам'ять можна збільшити за допомогою карти microSD об'ємом до 128 ГБ. Сукупності цих параметрів вистачає на виконання більшості повсякденних завдань – дзвінків, спілкування в месенджерах, перегляду відео та простеньких ігор. Автономність пристрою забезпечує акумулятор ємністю 3380 мАч. Враховуючи скромні технічні характеристики і відповідно мале споживання енергії, заряду вистачатиме до 2 днів використання помірної інтенсивності. Основний модуль камери у смартфоні має роздільну здатність 8 мегапікселів і виконує свою роботу непогано, враховуючи цінову категорію пристрою, особливо при достатньому освітленні. В якості підсумку можна сказати, що OSCAL C20 Pro достатньо цікавий смартфон початкового рівня з сучасним дизайном і програмною платформою, базовим набором функцій та характеристик, яких цілком достатньо для спілкування, пошуку інформації та виконання інших повсякденних завдань. Скажімо так, за свої гроші це хороший варіант, вартий вашої уваги. Бережіть себе, допомагайте війську та наближайте перемогу кожен на своєму фронті. Побачимось, па-па!